Українська економіка має бути готова до ще одного року війни. Проект держбюджету на дві тисячі двадцять четвертий готували, базуючись саме на цьому. Про це заявив очільник Мінфіну Сергій Марченко під час зустрічі з фінансовим блоком країн джі сім. Під час обговорення міністр розповів про головні показники, передбачені проектом держбюджету. За його словами, нині Україна має значну потребу у залученні зовнішнього фінансування. Саме це допоможе забезпечити видатки у соціальній сфері та гуманітарну допомогу.
Проект бюджету дві тисячі двадцять четвертого року був підготовлений, базуючись на припущенні, що війна з нинішньою інтенсивністю триватиме весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Він передбачає акумулювання максимальних ресурсів на сектор безпеки і оборони, а також створення умов для розвитку вітчизняного О П К. Бюджет наступного року спрямований на розвиток економіки для перемоги. Також важливим компонентом є соціальна сфера, на яку передбачено збільшення видатків у порівнянні з поточним роком. Сергій Марченко, міністр фінансів України.
Олександр Чупак, експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, доєднується до нашого ефіру. Вітання, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось ця готовність економіки до ще одного року війни. Ну і, звичайно, в контексті бюджету, те, про що міністр говорив. Е, які основні складники мають входити до, е, до документу і яко готовність до наступного року?
Тут абсолютно правильна заява міністра, тому що країна в таких умовах повинна готуватися до найгіршого сценарію. Найгіршим сценарієм є те, що війна, війна в, такій, в такому самому масштабі продовжуватиметься ще весь наступний рік. Тут ми говоримо виключно про двадцять четвертий, тому що бюджет саме на цей календарний бюджетний рік складений. Про окремі складники ми говоримо про те, що наполовину бюджет є орієнтований на потреби оборони, потреби війська. Ці потреби ми фінансуємо самостійно, тобто з тих, з тих коштів, які сплачують українські платники податків, а та фінансова допомога, яку нам надають наші партнери, вона спрямовується на ту саму соціальну сферу, про яку говорив пан Марченко, та інші, не пов'язані з обороною. Але я сподіваюся, що ті суміжні з обороною сфери, скажімо так, наше міністерство та інші органи влади зможуть знайти спосіб профінансувати, і таким чином усі зусилля уряду будуть спрямовані на забезпечення української перемоги. Тут, тут пан, пан, пан Марченко говорить про збільшення видатків на соціальну сферу, зокрема, тут, тут, мабуть, не йдеться про збільшення у відносному, у відносних величинах, більше в абсолютних, тому що відносно у нас збільшуються тільки, тільки видатки на, на оборону, власне, тому що це є пріоритетом номер один, але абсолютно збільшуються всі види, види цих видатків, тому Все на перемогу, як сказав пан Марченко, і будемо сподіватися, що наші партнери не, не припинять давати нам ту допомогу, яка нам потрібна, а це сорок три мільярди доларів США, які нам треба погасити як дефіцит.
Ну, а ця допомога з боку партнерів. Ми розуміємо, що не просто так, очевидно, профільний міністр говорив про бюджет дві тисячі двадцять четвертого року з представниками Великої Сімки. І, певно, ну, ми маємо розуміти, бодай орієнтовно, які напрямки, в яких напрямках нас готові підтримати і що для цього потрібно ззовні.
Ну, тут знову ж є, є два види допомоги основних. Це, це макрофінансова перше, а друга – це допомога воєнна, допомога озброєнням. Щодо макрофінансової йдеться про ті, про ту, про, про ту потребу, яке Мінфін має щомісяця там, приблизно чотири, п'ять, шість мільярдів доларів США для того, щоб погасити дефіцит бюджету, для того, щоб сплатити пенсії, зарплати, різні види обслуговування інфраструктури, багато різних видатків, які сьогодні через, через війну ми, на жаль, не можемо самостійно погасити. З другого боку, не менш важливою, а, мабуть, таки більш важливою є допомога озброєнням. Тут нам найбільше допомагають Сполучені Штати, як країна, яка нам надає найбільше у вигляді боєприпасів, різної техніки. Тому будемо сподіватися, що у США зараз розберуться із їхнім, їхнім конгресом, оберуть спікера, нарешті приймуть бюджет і почнуть, почнуть стабільно давати Україні те, що, що нам потрібно для перемоги. А там із країнами джі сім вже в широкому розумінні пан Марченко домовлявся саме про погашення дефіциту бюджету в першу чергу, а по-друге, забезпечення стабільності резервів Нацбанку для того, щоб Україна могла підтримувати стабільний курс гривні, для того, щоб він, щоб він сьогодні в нас не стрибав.
Е, є е, кілька новин. Е, треба, щоб ви пояснили е, фахово, що це означає для нас. От з одного боку є заява про те, що е, зараз золотовалютні резерви України сягнули найвищого показника за всю історію. Це найбільша подушка безпеки в історії. Водночас ем ве еф говорить, що держборгу, держборг України за два роки поб'є рекорд. Як ось ці дві новини корелюються між собою? Е, чи є в нас такі подушка безпеки, якщо є водночас такий великий борг?
Ну, е, резерви ен бе у, вони, по суті, не використовуються для, для погашення боргів, вони використовуються для того, щоб Нацбанк мав можливість здійснювати е, інтервенції на валютний ринок для того, щоб підтримувати курс гривні стабільним. А уже погашення боргу здійснюється за рахунок Міністерства фінансів. У нас є потреба погашення дефіциту. Цей, ці цифри, як я вже сказав, це приблизно чотири шість мільярдів доларів на рік, і частина з цих коштів, які нам надають партнери, і ми, і ми е, мусимо їх брати, щоб, щоб мати ці, щоб, щоб сплачувати певні соціальні видатки та інші види видатків. І, і частина цих коштів стають, стають боргами. Частина йдуть як гранти, а частина як борги. Тому тут ми, тут нам, тут нам дітися нікуди, ми повинні ці борги брати, і навіть якщо борг сягне на якомусь етапі понад сто відсотків В В П, в цьому немає нічого страшного, ну, тому що в нас, у нас по-перше, немає, немає іншого виходу, адже без коштів ми не протримаємося довго в цій війні, наша економіка не вистоїть, а, а економіка є запорукою перемогою, будь, перемоги в будь-якій війні. А, а щодо, щодо ен бе у, то справді ці кошти повинні бути на, на високому рівні для того, щоб, щоб була запорука того, що наш банківський сектор, наша валюта була стабільною, для того, щоб економіка могла розвиватися далі і підтримувати наші, наші оборонні зусилля.
Обговоримо з вами ще одну заяву. Експортний потенціал українських портів через російські масовані атаки зменшився на сорок відсотків. Про це заявив міністр розвитку громад, територій і інфраструктури Олександр Кубраков. За його словами, країна-агресорка навмисне створює загрози для судноплавства у Чорному морі, проте українські військові дають відсіч.
сімнадцять масованих атак з моменту виходу Російської Федерації з зернової угоди, зниження на сорок відсотків експортного потенціалу портів, майже триста тисяч тонн знищеного зерна. Це спроба Росії поглибити продовольчу кризу в тих країнах, які залежать від українських продуктів. На сьогодні вже двадцять одне судно скористалося цим коридором для експорту та двадцять п'ять суден зайшли до портів під завантаження. Ми продовжуємо працювати над розширенням коридору. Це наша відповідальність за продовольчу безпеку світу. Олександр Кубраков, віце-прем'єр-міністр, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України.
Щодо експорту морем, е, от чи можна станом на зараз виділити е, головну проблему, головний, напевно, виклик? Чи йдеться про знищену інфраструктуру, чи е, передовсім йдеться про небезпеку безпосередньо в морі від росіян?
Тут, тут комплекс проблем, і інфраструктура, і, і безпека в морі. Ми на власному досвіді ще раз, вже який раз переконалися в тому, чим є, чим є будь-які угоди з Росією. Вони, вони завжди завершуються тим, що Росія від цих угод відмовляється, починає знищувати е, те, що, е, що було створено в рамках цих угод. Навіть коли ця зернова угода працювала, рано чи пізно ми розуміли, що, що Росія з неї вийде і почне створювати проблеми для всіх сторін цієї угоди. Тому, мабуть, мабуть, набагато краще було б, якби ми в цю угоду ніколи не входили, а одразу почали робити такі коридори по територіальних водах наших сусідів Румунії, Болгарії і аж до, аж до Туреччини, або прокладати шляхи по через наземний транспорт, залізничний і, і такі інші. Може б, уже на цей час ми мали б набагато краще налагоджені шляхи сполучення. Натомість сьогодні ми маємо знищену інфраструктуру портів, маємо не найкращим чином налагоджені шляхи через територіальні води союзників або сухопутні транспортні зв'язки. Тому так, тому нам сьогодні складно, у нас падає експортний потенціал, як говорить пан міністр. Ми будемо сподіватися, що цей потенціал, він все ж таки налагодиться через альтернативні шляхи, вище зазначені. Так, це є, це є великою проблемою, тому що коли ця зернова угода діяла, то нам це приносило там, до мільярда доларів США на місяць валютної виручки. Це нам дозволяло наповнювати бюджет серйозно. Сьогодні ці доходи впали. Однак потенціал їх відновити є, потрібно лише працювати з нашими партнерами для того, щоб знайти альтернативні транспортні шляхи.
Андрій Клименко, це керівник проекту в Інституті чорноморських стратегічних досліджень, керівник моніторингової групи по санкціях та свободі судноплавства, відстежує ситуацію в Чорному морі. І от він пише за суботу, яка вже закінчилась, що це був рекордний день для українського зернового коридору. Так багато кораблів ще не заходило за один день в наш порт. Ось ці умови, війна, небезпека в Чорному морі, які особливості покладають на цей зерновий коридор, на судовласників, на набір команди, на вартість зерна, хто несе на собі ці втрати?
Тут ситуація дуже складна, в першу чергу, тому що є така, така особливість судноплавства, як, як потреба у страхуванні вантажів, тому що в нас є, в нас є одна фірма, по суті, яка займається страхуванням, це компанія Lloyd у Лондоні, яка, відповідно, суттєво підвищує вартість страхування щоразу, коли виникають певні ризики, в першу чергу, в першу чергу пов'язані із воєнними діями. Тому для того, щоб застрахувати човен, який рухається в, в Чорному морі сьогодні, це, це потрібні або великі гроші, або готовність брати, брати на себе ризик. Сьогодні ми, ми бачимо, що все ж таки певні компанії на себе цей ризик беруть, вони, як ви сказали, і готують до цього свої команди, що можуть бути певні, певні наслідки. Ну, але я, я впевнений в тому, що за правильної позиції наших партнерів і таких великих держав, як Велика Британія, Сполучені Штати, які можуть нам тут допомогти, входячи в територіальні води наших союзників, близьких Болгарії, Румунії, і цих, і цих названих країн, вони б могли б забезпечити тут відносно безпечний коридор. Інша справа, що сьогодні ми самі своїми зусиллями можемо цю, цю безпеку гарантувати тим, що ми зараз виганяємо Чорноморський флот Росії із Севастополя. Вони, вони сьогодні мусять переїжджати, перепливати в Новоросійськ. Це є дуже, дуже хорошим сигналом. До речі, у, у західній пресі е, я за, за попередні тижні багато зустрічав те, що е, різні оглядачі оцінюють перебазування Чорноморського флоту Росії із, із Криму в інші місця як велику перемогу України, тому що Україна, фактично не маючи військово-морського флоту, сьогодні виграє цю морську битву у Р Ф. І одним із, із таких наслідків цієї перемоги є відновлення торговельно-економічних зв'язків. Тому тут будемо сподіватися, що наші військові допоможуть нам відновити наш економічний потенціал у Чорному морі.
Ну, але повернімося до, до партнерів України ззовні і до їхніх рішень. Отже, країни Групи Семи заморозили двісті вісімдесят мільярдів доларів російських активів. Міністри фінансів і керівники центробанків зобов'язалися не розморожувати їх, аж допоки Росія не компенсує завдані Україні збитки. Про це йдеться у заяві фінансових представників країн Великої Сімки. Вони також пообіцяли запроваджувати санкції проти країни-агресорки, аби вона втратила можливість вести війну. Варто зазначити, проблема із використанням суверенних активів Росії полягає в тому, що вони юридично належать державі і, на відміну від приватних активів, механізму їхньої конфіскації не існує. Тож Сполучені Штати разом із європейськими країнами вже працюють над створенням необхідної правової бази. У планах зробити можливим використання заморожених активів Р Ф, зокрема для відновлення України.
Олександре, заморозити не дорівнює передати. Чи можна вважати ось цей крок е, е, все-таки проривом, ну або хоча б кроком в той бік, щоб ми отримали кошти Росії?
На жаль, тут прориву поки немає, тому що ця тема обговорюється буквально з першого дня повномасштабної війни. І активи були замороженими тоді ж, коли були введені ці перші серйозні економічні санкції проти Росії. Це був якраз кінець лютого двадцять другого року ще. І з того часу обговорюється цей можливий механізм того, як же ж Україні можна передати ці кошти. Там є певні, певні особи, які проштовхують цю тему, наприклад, той самий Жозеп Борель у Європейському Союзі. Він багато разів казав, що ми будемо шукати цей механізм, однак його ще поки що не знайшли, тому що насправді це дуже складно взяти ось так у одної, однієї суверенної держави активи, передати її на користь іншій. Тут, тут повинен бути певний юридичний статус цієї держави. Росію мають визнати як країну-терориста, обірвати з нею всі зв'язки і потім вже передавати її активи нам. Тут є дуже великі ризики для Європейського Союзу, для інших, для тих країн, в яких зберігаються ці кошти, тому що тоді інші країни світу можуть сказати, а що це ви забрали у, у них, то ви, ви так само можете забрати і в нас, тому ми, ми вас не хочемо ці кошти тримати.
Ну, хоча, з іншого боку, можливо, є контраргумент про те, що ви забрали у них і можете забрати у нас, в разі, якщо ми будемо себе поводити так, як вони.
Зараз,
Тобто ця історія має продовження логічне, правда?
так, так, тут все логічно, однак для цього потрібно знайти, потрібно надати Росії якийсь статус, по-перше, по-друге, щоб це був прийнятний для всіх сторін юридичний механізм. Поки що такого немає, поки що країни, ті, які нам допомагають, вони, вони справляються із допомогою власними ресурсами. Однак, я думаю, що все ж таки рано чи пізно цей механізм знайдеться, вони нам ці активи передадуть, особливо якщо буде, буде війна затягуватися і у Сполучених Штатів, Європи і інших країн будуть зменшуватися ресурси для допомоги нам.
Ну, але, ем, певно, останнє питання щодо того, як на російській економіці відіб'ється ось ця заморозка, тому що питання передачі ми вже обговорили, але сам факт те, що сталося.
Ну, ці ж активи були заморожені вже давно, тут, тут тільки, тільки те змінилося, що е, тут був, був визначений термін цієї заморозки.
Угу.
Так, тут сказали, що поки, поки українська економіка не відновиться, поки, поки Росія не, не сплатить за те, що вона зробила, то ці активи не передадуться. А власне самі активи, вони ж не, не є в користуванні Росії ще з самого початку повномасштабної війни. Тому тут, тут для Росії, по суті, ніяких змін не буде, просто їй ще раз сказали, що грош, грошей ви не побачите, поки ви не, не, не підете з України і не сплатите ті репарації, які від вас будуть вимагати.
Олександре, спасибі вам велике. Олександр Чупак, експерт аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», був з нами на прямому зв'язку.